Із таким суперником франківські дракони ще не грали. НФК «Ураган» провів тренування для дітей, чиї батьки воюють в зоні АТО. Спершу малеча зустрілася з футзалістами у спарингу. Юним івано-франківцям навіть вдалося забити декілька голів, а потім для дітей влаштували забави у вигляді естафет. Необхідно було подолати дистанцію або самому, або з м'ячем, або ж з ураганівцем. В такий спосіб народний футбольний клуб вирішив відволікти дітей від проблем сьогодення та влаштувати для них спортивне свято.
Щоб дітки розвіялися від того всього, що твориться зараз в нашій Україні. І зі своєї сторони ми тільки за двома руками за ці заходи, щоб зробити приємність цим нашим діткам, батьки, які воюють за нашу Україну, за нашу землю.
Матері та волонтери погоджуються, такі заходи для дітей – чудова нагода весело та активно провести час, адже не кожного дня доводиться побігати зі справжніми спортсменами. Тим паче зараз малечі неабияк бракує чоловічої уваги, особливо хлопчикам.
Чоловік в АТО, я переживаю так само, як мої діти, і ми якось стараємося його підтримати в цей час. Думаємо, що буде все легко, і завжди чекаємо, що він звідти вернувся живий, здоровий. Ну, я думаю, що він в такий спосіб радий так само за свою дитину, що вона проходить по футболу, що
Хочемо їх трошки витягнути з того депресивного стану, тому що діти дуже по-різному реагують. Хтось замикається в собі, хтось виявляє якусь навіть агресію. В нас є психологи, які з ними працюють, і проводимо такі заходи. Тому я думаю, що це першочергове наше завдання, бо діти – наше майбутнє.
Ураганівці сподіваються, що таке дозвілля не лише розважить дітей, але й зацікавить їх професійно займатися футболом. Відтак згодом з'явиться нове покоління спортсменів.